Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня. Дивіться на небі, що скільки птахів. Просто нереально. Це вони високо, а коли вони низько, чесно кажучи, аж страшно. Бо це все ворони. Так, але зараз не про це. Я рада всіх вітати. Дніпропетровщина. Погода у нас плюсова, вже нормалізувалась, не знаю, чи надовго, але ось там гусочка сидить. Зараз покажу вам. І ховає вона свій дзьобик. Це говорить про те, що буде холодно. Так, але ми сьогодні, погода дозволяє, сьогодні буду доглядати за молодими саджанцями лаванди. Дивіться, ось така у нас земля після зими, прямо біла. А це саджанці. Треба трошки за ними доглянути, щоб вони гарно стартували. Зараз тільки стане погода така стабільно тепла, саджанці зразу пробудяться і підуть рости. Зараз дивіться, у нас лаванда дуже не любить закисленого ґрунту, а він у нас, ось дивіться, на граничному. Отак я вам покажу. Спеціально подивилася, поміряла, навіть ближче, ближче ось так, ближче до кислого. Я хочу що зробити. По-перше, ґрунт можна розкислити. Розкислити можна гашеним вапном. Вапно повинно бути гашене. Так. Його розсипати під кущиками. Отак, не під самий корінець, а якраз така земля потріскана. У нас не було дощів останнім часом. Ну і така картинка для рослин не дуже гарна. Тому я вирішила, я буду підживлювати.
Підживлювати буду, так як це у нас молоді саджанці, буду карбомідом, мочеві-, мочевина, це азотне добриво. Буду його розсипати під кущиками. Ну, ось так, не дуже багато, ну, отак потроху. Так його буду розсипати. Ось. Ну і так я пройдуся біля всіх цих саджанців, підживлю трошки їх, тому що земля у нас виснажена. Постійно ми тут висаджуємо, майже завжди. Тут росте у нас лаванда. Так я пройдусь, розсиплю. Восени розсипала суперфосфат для кращого укорінення. А зараз навесні розсиплю. Я так сподіваюся, що скоро пройдуть дощики і наша лавандочка почне рости. Так, ну трошки я тут показала вам. Як тільки я розсиплю ці всі добрива, обов'язково, що треба зробити, це треба оцю всю, ці добрива, їх треба зарихлити в ґрунт. Бачите, яка земля, що камінь. Але оця верхня така кірка, да, чи як її назвати, її треба порушити, щоб корінчик дихав і волога краще буде. Отак це все треба зробити. І добрива ми заглибимо в ґрунт, буде більш комфортно і швидше вони попадуть до свого призначення. Обов'язково. Ну, я показую маленькою такою сапочкою, але я візьму звичайну сапу і оце все отак, не чекаючи дощів, поки є можливість, я отак це все зроблю. Так, за... кожна рослина потребує догляду. Так, далі, що будемо далі робити?
Лаванда висотою, ну тут сантиметрів дванадцять, а зверху ще виросли, ну тут уже сантиметрів двадцять. Значить, ми її будемо вирівнювати, будемо формувати. Вирівнюю по нижній висоті. Оці самі маленькі, вони десь дванадцять сантиметрів, я більше залишати не буду. І отак всі маківочки всі зрізаємо. Вони, по-перше, краще будуть наростати. Так, ці теж можна самі, самі маківочки обов'язково зрізаємо. Підуть, пробудяться ці брунячки бокові. І буде, по-перше, більше, більше гілочок, а значить більше суцвіть. Це однорічні саджанці, саджанці, які були висаджені в минулому році. Це манстед. Тут цей саме стрижемо, це сорт манстед. Отак. І це треба проробити з усіма саджанцями. Бачите, ось тут на зрізі, якщо саджанець з ним добре все, бачите, він на зрізі такий зелененький. Так, ще раз вам покажу. Бачите, там, де я зрізаю, він зелений. Ще трошки ці саджанці будуть виглядати, виглядати зовсім по-іншому, тому що зараз такий у них непрезентабельний вигляд. Такі десь сизенькі, десь коричневенькі листячка. А пройде небагато часу, і наша лавандочка піде рости, буде нас радувати. Зараз розсипаю, розсиплю вапно, розсиплю, це моя помічниця тут, розсиплю карбомід, приведу все до ладу, обов'язково підрихлю і будемо чекати, чекати тепла. Ось таке відео сьогодні для вас я зняла. Хочу побажати всім миру, добра. Підписуйтесь на мій канал, поставте уподобайку. На все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.